Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Руслан Сенічкін, і сьогодні я розкажу вам історію про маленьку зірочку, яка захотіла спуститися на землю. Та чи відпустять її батьки? Чи не покарають? Про це ми дізнаємось, як прочитаємо казочку. Ну що, усі зібралися? Тоді починаємо. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про неслухняну зірочку. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Якось трикутя милувалася зірковим небом. Цікаво, а хто там живе у небесній темряві? Замислилась дівчинка. І тільки вона це подумала, як одна зірочка на небосхилі захиталася і покотилася вниз, прямісінько у трикутин двір. Хі-хі, засміялася пустунка і стала стрибати з гілки на гілку. Стрип-скок, стрип-скок. Маленькі світлячки, побачивши таке диво, теж засвітили у відповідь свої ліхтарики. І у дворі запалахкотіли сотні вогників. Дівчинка дивилася на них, мов заворожена. Аж тут за хмари визирнув місяць. Він спустив на землю промінь світла і став обдивлятися все навколо. А зірочка ніби злякалася, промінчики сховала і мах у кущі, наче мишка причаїлася. Так і просиділа, поки місяць далі не покотився. І лиш тоді знову застрибала по верхівках дерев. «Агов, зіронько!» – погукала з вікна трикутя. «Чи ти не загубилася у моєму дворі?» «Зовсім ні», – усміхнулася мала. «Просто мені нудно висіти на небі. Сказати по правді, я мрію стати ліхтариком. Можна я посвічу твоє вікно?» Трикутя не заперечувала.
Зірочка поселилася у трикутиному дворі. Ввечері подружки бавилися зі світлячками. А коли дівчинка засинала, зірочка сяяла тим, хто шукав світла у темряві. Якось вона допомогла малюку квадрашці знайти дорогу додому. Виручила мандрівних кругів, коли на їхньому возі зламалося колесо. Іноді зірочка патрулювала вулиці з шерифом Мигалко. А бувало, світила у віконце плюсенятам, щоб не страшно було засинати. Та найбільше зірочці подобалося бути ліхтариком для павука Снопряда. Це чарівний павучок зі світу ПЛЮСПЛЮС, що пряде сни для дітлахів. І не прості сни, а солодкі. Адже за прядиво в нього зефір і мармелад. От би і мені побачити сонну павутинку, сказала якось Трикутя. Це можна влаштувати, підморгнула зірочка і протягнула свій золотий промінчик. Тримайся міцніше. Дівчинка схопилася за нього і полетіла. Це було веселіше за будь-який атракціон. І якби не ніч на дворі, Трикутя закричала би на все горло «Гей-гей!» Та як тільки на небо викотився місяць, зірочка тут таки стрибнула в кущі. Тссс. Чому ти ховаєшся? Пошепки спитала Трикутя. Бо місяць небесний то мій татусь, зізналася мала. А он та яскрава зірка поряд із ним, то моя мама, вечірня зоря. Кожної ночі вони шукають мене, адже я втекла з дому. Невже ти нітрохи не сумуєш за батьками? Ще й як сумую, зітхнула зірочка. Іноді мені так хочеться полетіти прямо в обійми до мами і тата, але тоді я знову стану звичайною зіркою. А мені так подобається бути ліхтариком. Коли місяць і вечірня зоря були вже далеко, подружки вигулькнули з кущів і полетіли до старої осики. Там, на самій верхівці, жив павучок Снопряд. Дідусю, павук, я вже тут! Здалеку загукала зірочка. Та цього разу їй ніхто не відповів. Ніби й не було ніколи павучка Снопряда. Зірочка засяяла сильніше і знайшла на землі закарлючені сліди. Трикутя знала, кому вони належать. Тим часом бідолашний павучок сидів у клітці, а поряд з ним стояв не хто інший, як лиходій Карлюка.
Більше нікому в плюс-плюсі не насняться солодкі сни, зловіще хрипів лиходій. Замість них я випряду нічні жахи, і коли ці нікчеми їх побачать, навіки стануть моїми слугами. Ніхто не зможе мені завадити. Карлюка не знав, що саме зараз за ним спостерігають дві пари оченят. І вони ні за що не дозволять злодію здійснити ці підступні плани. Ми мусимо розбудити плюсян, здогадалася зірочка. Тоді кошмари їм не насняться. Ех, не встигнемо, зітхнула трикутя. Часу і справді було обмаль. Замість зефіру Карлюка вже поклав у прядку реп'яхи і готувався крутнути колесо. Усе марно, журилася трикутя. Тільки сонечко могло б розбудити плюсян, а до світання ще так далеко. І раптом зірочка зрозуміла, що теж може сяяти. Звісно, малій було лячно, адже це означало, що батьки неодмінно її помітять і змусять повернутися додому. Та ще дужче зірочка хотіла допомогти своїм друзям. Тоді вона піднялася високо в небо і засяяла так яскраво, як тільки могла. Світло залило все навколо, ніби й справді настав ранок. Як ти посміла? Розлютився лиходій, коли збагнув, що його плани провалилися. Він підняв із землі здоровенну каменюку і розмахнувся, щоб запустити нею в зірочку. І тут Карлюку засліпило яскравим світлом. То був місяць. Хіба міг він дозволити комусь образити свою донечку? Я вам ще покажу, скарлючився від болю зловмисник і дременув у кущі. Ура! Нам вдалося! Загукала з радості трикутя. А зірочка радіти не поспішала. Вона й досі не знала, що скажуть на її витівку батьки. Пробачте мені, нарешті промовила мала. Просто я хотіла стати ліхтариком, а ви б ні за що цього не дозволили. Мама Зоря всміхнулася. Твоє життя належить тобі, доню. Ми приймемо будь-яке твоє рішення і будемо радіти твоїм успіхам згори. Тільки більше не тікай від нас. Ми дуже хвилювались. Ти можеш нам довіряти. Ми завжди підтримуємо тебе. Тільки розповідай про свої рішення, попросив тато місяць. І спустився нижче до землі, аби обійняти свою неслухняночку. Плюс-плюс спав мирним сном.
Бубонів уві сні кружко, тихенько похрапував квадрик, сопіла у своєму ліжечку трикутя. Тільки павучок снопряд плів солодкі сни, а за ліхтарика йому була маленька зірочка. Тепер їй не треба було ховатися. Казочка моя мудра і чудова, хто слухав, тому цукерка медова. Зараз нам час прощатися. Та пам'ятайте, що улюблені герої чекають зустрічі з вами на сайті каналу ПлюсПлюс.